Дай Боже здоров'ячка, мої любі глядачі. Сьогодні знову я з вами і я готую. Походу я буду готувати, старатися таки приготувати прості блюда, прості, малозатратні і дуже смачні. І з італійської кухні. Чому з італійської? Тому що вона мені більше подобається. Так, і що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно, звісно, сирочок, ну він там по ходу, потім пізніше там посипати оцей сметанка, е, спагетті, чотири яйця, цибулька, петрушечка, три чесничка, ну і оливкова олія. Так, мандаринки. Мандаринки не потрібні, це вже лишнє. <laughs> Також з інструментів, що нам потрібно, це баняк, щоб варити спагетті, пательня, щоб потім це все зробити, перемішати, зробити зажарочку цю. Ну і, звісно, інструменти для... Так, тут я вже, в принципі, все собі приготував, цибульку почистив, чесночок почистив, шпондерок зараз буду нарізати, олійка вже влита. І починаємо готувати. Тут в чому заключається вся е, суть цього процесу. Поки вариться спагетті, там орієнтовно десять хвилин, ну поки вода закипить, поки цей, ми маємо приготувати оцю зажарку. Так, італійці для того використовують вже готові, скажімо так, шкварки. Це той ж самий шпондерок копчений. І ми нарізаємо такими смужками, ось такими смужками. О, і потім в прожарку. Почувши шпондерок, моя мурочка прийшла, зразу хоче допомогти. Допомогти з'їсти кусочок. Так, зараз, що не менш важливо, це потрібно е, жовток відділити від, від цей, від білка. Вау! <laughs> Ну така в мене не надто, ну, надіюсь, получиться. Ай, ну давай, відірвайся. О, все відірвалося. Оце важливо. Нам потрібно це відділити. Ось ось так. Бо тільки потрібен, оце не потрібно, а тільки потрібен жовток. Так, як виявилося, не дуже то проста та, <laughs> така ситуація, щоб то все то від того відділити. Ну я з тим побавився, воно вдалося мені. Я вам, правда, це не показую. Так, це тепер що потрібно? Потрібно посолити. Посолити. Ну, солити я багато не люблю, так що посоли, посолимо чуть-чуть. Потім по ходу, якщо потрібно, то ми досолимо краще так. Ну і перець. Перець, перець нам потрібен. Так, перець. Так, і трошки перцю додаємо. Так. Починаємо це взбивати.
Так, не дивіться, що я так неуміло, чесно кажучи, зато прилад, що пікає, я його дуже добре в руках тримаю. Якщо ви бачили моє крайнє відео з пошуку, то там взагалі в нас такі були. Подивіться, ще хто не глянув. Так. Це в нас готово, то в нас готово. Чекаємо на... Ага, о, саме головне забув. Я сюди сметану маю додати. О. Як кришечку не облизати. Від сметани. Так. Що скажемо так, я буду дам отак спочатку одну. Я думаю, що достатньо дві ложки. Бо в італійці це, значить, така маленька пачечка, я просто не пам'ятаю, скільки вона грам. Тут буде, я думаю, що достатньо так. Так, ще одна ложка мені потрібна. Е, в принципі, по пательні воно бажано би дерев'яною, але мені щось зручніше ложкою, не знаю, чому так, так собі цей звик. Так, ну, бачимо, що так. І всипаємо шпондер. Чуть-чуть потрібно скрутити газ, бо пригорить. Розправимо акуратно. Так, вода майже закипає. Так, ви скажете, а коли ж чесночок будеш давати? Е, буду трошки згодом давати, щоб він не втратив свої властивості. Ось зараз нам потрібно оце трошки прожарити. Так, от тут я дав сметану. І це, це все збовтуємо, робимо одно, однорідну масу. Так, на вигляд таке виходить як майонез. А на смак сметана. Так, починає кипіти вода. Так, ця суміш готова, ось отака вона. Так, ну що ж, нам пора засипати спагетті.
Міг би включити дуйку, але це буде дуже сильно шуміти. І, відповідно, відповідно, я її не включаю. Так, чесничок надушуємо дві. Так, виливаємо це туди. О. <laughs> Весь перець залишився на дні. Ну, перець не проблема, ми тоді додамо. Так. Ах, чесником аж просто в носи залоскотало. Ось таке у нас приблизно виходить. Ну і на маленькому вогні ми зараз це трошки потримаємо. Е, залишилося нам недовго і макарон, спагетті варити. Між іншим, це все дуже швидко потрібно робити, бо тому що, так здається, але час швидко минається. О. Так, е, це вже готове. Макарон, спагетті теж. І зараз ми це все досипаємо сюди. Так що ось за десять хвилин ми маємо таку смакоту. Ще для цього я приготував зелень. Ну, зелень вже не буду вам показувати. Ось, і беремо так. Вау, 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 яка красота. Тепер сирочку. Яка італійська страва без парміджану. Десь ось так, друзі. Ну, якщо вам сподобалося відео, якщо для вас був цікавий і простий рецепт, поставте мені вподобайку, підпишіться на канал і, можливо, напишіть якийсь коментар. І що дуже смачно, насправді дуже смачно. І, і з сіллю я вгадав. М-м, це просто, просто бомба. М-м-м. Смакота. Легко, дешево і швидко. Швидко головне. Дякую, друзі, за перегляд. Е, всього всім най, най, найкращого, найліпшого. Тримаймося. Все з Богом. Будьте здорові!